Всім привіт, друзі! Я Красів Станіслав. І нині я вам хочу показати, що з господарством. Отут дружок. З ним все добре. Він веселий. Погнали далі. Ось така кури. Всі куріта старші і куріта. Такий когут у нас гарний. Ось так їсти мають. Зараз подивимося, що є яйця. Ось таке є два. Тут нема. Погнали далі. Куріта ось є отакі. Ну кажу, гарні куріта цього року. Ось така перша квіточка у нас. Тут наш кефір. Він вже отакий во. Великий кефірчик уже. Но ще не працює. Ну ось так. Тут у нас м'яско. М'яско у нас все добре. Такий гарний великий кролик. М'яско у нас їсти має, воду має. Ну, з м'яском теж все добре. Ось так. Тут у нас ножка. Ножка ось така. Велика вже знаю, все окей. Ну така велика у нас. Квіточці нею все добре. Ну, така ножка. Така ж дуже красива, гарна кривишка. Ну і далі. Тут у нас рижик. З рижиком все у нас добре. Хороший, гарний кролик. Ну що не чудо, скажіть, а? Дивіться, яке воно красиве і велике. Це ще маленький кролик. У нас є більше. Ось така байгуска прибігла. Їсти воду мають. Байгуска теж така у нас кривишка велика. Вона потовстіла, но дітей немає. Я вам ще покажу зараз. Ну, дітей ще немає в неї. Ну, байгузка гарна кривишка, вона не б'ється, ні нічого. І не кусається. Ось тут байгустиний маточник, нема діток. А тут сірий, сіре кривишка. Он пух є. Ось тут пух. Ось, видите, пух є кривише. Що вона рве, ну а ще нічого. Ми подивимося. Надіємося, що хтось з них двох приведе кроликів. Ось так. Все, погнали далі. Тут у нас сірий. Вставает. Он туди побігла.
Ось така сіра кришка у нас. Ну, з нею все добре. Ось так. Тихо, бо лапку придавлю. У нас тут є горіх, він вже такий великий. Ну окей, погнали далі. Тут у нас лапка, з нею все добре. Вона вже така велика, ну до кроя не хоче йти. А ну ходи сюди. Дивіться, яка вже вона. Ну, до кролика ніяк. Така вже товста-товста. Ну, гарна кривишка. Дуже така красива. Ось. Красота. Дивіться, яка. Ну, красиве, пухнасте. Ось так. Ми беремо за шкурку, в якому разі не за вухо. Бо за вухо їм боїш, а за шкірку ні. Тут у нас є. Тут у нас є шурупик. Ось такий він. Є білка. Ось вона. А ніяк не хоче показувати, ну тут теж така вже середня. Кривишка, ну красива теж вона. А ну давай покажемо, що ми вміємо. Давай. Дивіться. Що можна? Тихо. Кролик впав. Зараз його положу назад. Ось таке я його положив, положив. От дивіться, він за рукою біжить. Ось, видите? Я руку сюди, дивись, рука. Видите? Ось він за рукою. Ось, видите? Ось туди. Сказати йому головне руку ось. Він видить руку і за рукою біжить. Знаєте, що він хоче? Він хоче лизити. Ось такий зайчик у нас на господарстві. Ось так. Ось така білка показалась. Погнали далі. Закриваємо. Ось така веселка вийшла, видите? Ось. Гарна така. Добре, погнали далі. Ось така кролики. Вкопали ми в суботі бульбу тут. Пусто вже. Ось так. Рані розкидали. Ось такого. Добре, погнали далі. Кіпіте. Ось яка кнопа лежить. Їсти все з'їла. І треба прибрати. Зараз приберу. Сьогодні прибрав, даю трохи і сіна. Така свинка. Зараз дамо ще трохи сіна, бо замало приніс. Така свинці приніс. Сінка. Сьогодні свинка грається сінком. Ось така свинка у нас.
Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.